Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні сьоме жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду!
Їхні ті регулярні війська, чи як вони називалися, там мали навігатори, ті були.
Renault Grand Scenic в гарному кольорі, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, без підфарбувань, коробка механічна, повністю обслужена, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Так, обережно. Так, глянемо по салону. Так, сидіння з підігрівом. Такі невеличкі пошкодження. Шкіряне кермо, бачу, ще оригінальне, круїз-контроль. Клімат-контроль, коробка шестиступка. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Altea. Так, Seat одинадцятого року. Повністю розмитнена, бензиновий двигун. Треба уточнити, який. двісті двадцять п'ять пробіг, сім двісті п'ятдесят ціна, контакти є. Так, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Туранчик. Оглядають люди, так легенько заглянемо. одинадцятий рік, двісті тринадцять пробіг, один і чотири бензин на автоматі, без підфарбувань, повна сервісна історія. десять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка передач. Крос-туран, є камера заднього вигляду, парктроніки, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Grand Scenic, семимісний, в гарному кольорі, на автоматі, дванадцятий рік, сто сімдесят два пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка, вісім чотириста ціна, контакти до власника бачимо. Відкрийте. Електроскладання дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль присутній. Парктроніки та фаркоп також є. Більше інформації уточнюйте. Так, бюджетний Renault Scenic. дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ бензин на автоматі в гарній комплектації, чотири дев'ятсот ціна, двісті вісімдесят пробігу. Контакти бачимо присутні. Так, є чотири склопідйомники. Клімат-контроль. Досить надійний тут автомат стоїть, хто не знає. Ще з цього боку покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ бензин, шість сто п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Це семимісна версія. Клімат-контроль присутній, мультикермо, механічна коробка передач. Дуже місткий багажник, є форкоп, парктроніки. Повноцінний сімейний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. Так, десятого року, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і сім дизель. В максимальній комплектації Cosmo, сім двісті п'ятдесят ціна. Власник Олег, контакти є, покажу по салону. Так, є чотири склопідйомники, сидіння в чохлах. Мають бути збережені шкіряне мультикермо. Клімат-контроль присутній.
Парктроніки, бачу, також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще одна зафірка. дев'ятого року триста десять пробігу, два і два е, бензин, механічна коробка, сім тисяч ціна, контакти є. Значить, джі пі ес, CarPlay, задня камера, мультимедіа. Підказують, що повністю обслужена машинка. Зараз покажу, загляну по салону. Є форкоп.
Повністю обслужена, повністю все.
Я вже сказав.
Що мотор, що двигун. Мультимедіа крута стоїть, джі пі ес, задня камера, диски.
Кого цікавить.
Ще є багажник наверх.
А, є багажник, так? Кого цікавить, телефонуйте до власника, розкажуть вам більше інформації.
Робилось для себе, чотири роки їздив, тому все вкладалося в машину.
Повністю обслужена машинка для себе від власника.
Тільки не поміняні передні амортизатори, хіба що.
Угу.
Задні поміняні, всі пружини, все, салімблоки, ГРМ. Ну, ГРМ тільки недавно поміняв на триста тисяч.
Угу.
ГРМ від'їздив триста тисяч рідні.
ГРМ також замінено. Mercedes B-клас. дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, шість дев'ятсот ціна, контакти до власника є. Так, чотири склопідйомники. Тут трошечки треба попрацювати. Автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira A. А, клас. Добрий день. дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Є вже сертифікат, чотири тисячі чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Можете телефонувати. Так, мультикермо бачимо. Є кондиціонер. Сім, сім місць присутніх. Форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Citroen сі чотири Grand Picasso. Семимісний, шістнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механіка, контакти до власника є. Чотири склопідйомники присутні, мультикермо, клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках, в гарному кольорі такому, як всі люблять. Парктроніки, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до, до власника.
Камера заднього виду.
Камера заднього вигляду також присутня, підказує власник.
Так, Renault Scenic другого покоління. Шостий рік, один і шість бензин на автоматі. шість п'ятсот п'ятдесят ціна, двісті три пробігу, контакти до власника ось тут. Збережені. Так, чотири склопідйомники. Круїз-контроль присутній, клімат-контроль. Тут досить надійний автомат стоїть, кого цікавить. Форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте власника.